Нукліди, ізотопи. Нуклідами є види атомів різних елементів. Загальна кількість відомих нині нуклідів становить майже дві тисячі триста. Як ви вже знаєте, ядра атомів складаються з протонів і нейтронів. Ядра різних атомів можуть містити різне або однакове число протонів і нейтронів. Отже, нуклід – це різновид атомів із певним числом протонів і нейтронів у ядрі. У науці використовують спеціальні позначення нуклідів. Заряд ядра, тобто протонне число, яке записують ліворуч унизу від символа хімічного елемента. Масове число ліворуч угорі. Іноді протонне число опускають і пишуть просто оксиген шістнадцятий, оксиген сімнадцятий, оксиген вісімнадцять, оскільки протонне число оксигену є вісім. Нукліди можна позначати як хімічними символами, так і з використанням назв хімічних елементів. Наприклад, оксиген шістнадцять, оксиген сімнадцять, оксиген вісімнадцять. Знаючи порядковий номер елемента, є масове число нукліда, легко обчислити, скільки електронів, протонів, нейтронів містить цей атом. Отже, можемо знайти, скільки протонів, нейтронів і електронів містить оксиген вісімнадцятий. Масове число цього нукліда дорівнює вісімнадцять. Оскільки оксиген має порядковий номер вісім, то в атомі нукліда оксигену вісімнадцятого містить вісім протонів і вісім електронів. Число нейтронів обчислюємо як різницю між масовим числом і числом протонів. Отже, кількість нейтронів дорівнює вісімнадцять мінус вісім дорівнює десяти. Отже, нуклід оксигену вісімнадцятого містить вісім протонів, вісім електронів та десять нейтронів. Усі нукліди мають однаковий заряд і різне нейтронне число. Це ізотопи, нукліди одного хімічного елемента.
Оскільки нукліди з однаковим протонним числом до одного хімічного елемента, їх називають ізотопами. Наприклад, у ядрі атомів оксигену міститься вісім протонів, тому що порядковий номер оксигену в періодичній системі дорівнює восьми. А число нейтронів може бути різним, може бути сім, вісім, дев'ять, навіть десять. Отже, серед атомів оксигену можна виділити чотири різні нукліди. Оксиген п'ятнадцять, оксиген шістнадцять, оксиген сімнадцять і оксиген вісімнадцять. Усі нукліди, що мають однаковий заряд, тобто протонне число, називають ізотопами. Нукліди єдиного елемента гідрогену, окрім таких позначень, ще й мають власні назви. Звичайний гідроген протій. Ядра його атомів складаються тільки з одного протона. Наступний важкий гідроген дейтерій. У ядрах його атомів, крім одного протону, міститься ще один нейтрон. Надважкий гідроген тритій. У ядрах атомів, окрім одного протону, містяться ще два нейтрони. Тритій добутий штучно, протій і дейтерій містяться в природі. В природі існують два нукліди хлору. Для одного виду атомів нуклонне число, тобто відносна атомна маса, дорівнює тридцять п'ять, а для іншого тридцять сім. Учені виявили, що легких атомів хлору міститься сімдесят шість відсотків, а важких атомів двадцять чотири відсотки. Маючи такі дані, можна розрахувати відносну атомну масу хлору. Пам'ятаєте, що відносна атомна маса хлору становить тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Чимало нуклідів є нестійкими. Ядра відповідних атомів мимовільно розпадаються на менші ядра, окремі частинки. Таке явище називається радіоактивним розпадом. Тому нукліди поділяють на стабільні та радіоактивні. Останні ще називають радіонукліди.
Стабільних нуклідів близько трьохсот, з них складаються більшість елементів періодичної системи. Стабільні нукліди існують протягом нескінченно тривалого часу. Більшість атомів, які нас оточують, належать саме до стабільних нуклідів. Радіоактивних більше тисячі п'ятисот видів, можуть вони самовільно перетворюватись на атоми інших хімічних елементів. Радіоактивні добуті штучно в природі не трапляються. Елементи з порядковими номерами сорок три, шістдесят один, а також вісімдесят чотири і вище мають лише радіоактивні ізотопи. Отже, нукліди бувають стабільними і радіоактивними. Нукліди використовують у різних галузях науки, техніки, в енергетиці, медицині, військовій справі. Радіоактивні речовини становлять серйозну небезпеку для людей, усієї живої природи. Запам'ятайте, як записуються нукліди та ізотопи. Дякую всім за увагу!